Подходите, покупаем, подходите, подходите. Новый привоз. Все вещи на столе по одной гривне. Молодой человек, кепочка специально для вас. Специально для вас. Покажи пошли. Выбираем, покупаем. Рекламы по 5 рублей.
Модний, часто брендовий, а головне дешевий. Такий одяг можна знайти лише в секонд-хендах, які завдяки економічній кризі в державі набирають все більшої популярності. Закарпатці до речей другого сорту ставляться по-різному.
Вдягаюся в різних магазинах, але в секонд не дуже заходжу.
Я туди не заходжу. Ну, типу, я, якщо хочу придбати щось, то я в магазині придбаю, а так, ну, типу, на секонд-хендах ніяк.
Негативне. Тому що вони почали піднімати ціни вже на такий ширпотрьоб, людям за такі високі ціни його продавати, що це просто. Якщо раніше це була допомога для людей, що хто не мав можливості купити собі щось краще, то тепер просто вже таке викидують на ринок, що це просто.
Позитивне.
А чому?
Не знаю, там можна купити гарні речі, іноді бувають. Бувають. Товар люкс називається.
Негативно, я б туди не зайшла. Ну, це моя позиція. Ну, я не вважаю, що там хороший одяг.
Сьогодні секонд-хенд – це вже не гуманітарка по 5-10 гривень за річ. Торгівлею вживаним займаються цілі мережі магазинів, і їх стає все більше.
Нам повідомили, що власник забороняє зйомку у таких магазинах.
Вдаємося до звичних методів, знімаємо прихованою камерою. Людей купа. І всі щось міряють, видивляються, купують. Багатьох на порозі секонд-хенду спиняє страх за своє здоров'я. Ми не знаємо, хто носив річ раніше, чим обробляють вживані речі і чи не зашкодить нам ця хімія.
Що ж, щойно я придбала кофтину, котра коштувала 19 гривень 28 копійок. Ось, будь ласка, чек, кофта. І саме з нею ми йдемо до головного дерматолога області, аби з'ясувати, чи безпечно носити речі з секонд-хенду.
Головний дерматолог Закарпатської області запевняє, речі із секонд-хенду не шкодять вашій шкірі за умови, якщо ви дотримуєтеся певних правил.
З точки зору дерматолога, небезпека є в можливості передачі таких захворювань, як педикульоз, це воші, це короста, яка викликається коростяним кліщом. І ну, чаще всього це грибкові небезпечність враження грибковими інфекціями, особливо коли йде мова про носіння користованого взуття. Тому, наприклад, якщо обробляється метиленовим бромістим метилом, То він діє практично на всі паразитарні інфекції. Що стосується безпеки, то цей інгредієнт повністю безпечний для шкіри, він швидко вивітрюється і не має ніяких негативних наслідків на здоров'я людини. Що стосується формальдегіду, то обично їм обробляються шкіряні речі. І це є небезпечним препаратом для здоров'я людини і для шкіри в тому числі. Але, як правило, після обробки цим інгредієнтом проводиться інактивація того, видається специфічні сертифікати і вже одяг або взуття дається на продаж для наших людей.
Обережніше потрібно бути з дитячими речами. Лікар радить обов'язково прати вживаний одяг, бажано при температурі 90 градусів, або після прання попрасувати через вологу тканину.
Дитяча шкіра, вона є більш чутливою для різних хімічних реагентів. Але якщо на рівні обробки, наприклад, за кордоном пройшла нормальна обробка цих виробів, вони є сертифіковані, допущені до продажу в нашій країні. Якщо вони ще перед тим простирані, відпрасовані, я не бачу небезпеки в цьому.
Деякі фахівці радять одяг другого сорту віддати в хімчистку або продезінфікувати на морозі, аби уберегти свою шкіру. Однак, чи купувати речі у другі руки – особиста справа кожного. Та факт залишається фактом. Багато українців уже не уявляють свого життя без секонд-хенду.
Секонд-хенд, секонд-хенд, я твой друг, ты мой friend. Секонд-хенд, секонд-хенд, все окей, happy end.